Для приготування заварних млинців на молоці нам знадобиться 2 яйця, також 40-50 грамів цукру та одна пачка ванільного цукру, в мене 10 грамів. Все добре перемішуємо. Також додаємо 1/3 чайної ложки солі і продовжуємо мішати. Тепер в миску просіюємо 250 грамів борошна. Також я завчасно відміряла 450 мл молока і поступово їх додаю. Завдяки цьому в нас не буде комочків у млинцях. Тому що коли у молоко додаєш борошно, то бувають комочки. Тепер в тісто додаємо одну склянку окропу. Дивіться по тісту, кількість може варіюватися від 250 до 350 грамів води. Завдяки окропу млинці стають ніжні, виходять дуже тонкі та не рвуться. І в останній момент ми додаємо 30 грамів олії. Ось такої консистенції виходить тісто. Воно рідке, але трохи тягуче. Тепер потрібно дуже гарно розігріти сковороду, після чого її змащуємо олією або, як я, шматочком сала. І печемо млинці. Якщо так виходить, що у вас млинці не хочуть відставати, то це або потрібно трошки додати борошна, або змастити гарно сковорідку, або ви її просто не дуже добре розігріли. Ось такі виходять млинці, як можете бачити, вони дуже еластичні. Я в них загортаю сир з цукром та сметаною.
І ось хочу показати, що вони дуже тонкі, ніжні, еластичні, вони майже не рвуться. Дуже зручні для того, щоб їх саме фарширувати, щоб в них щось загортати. Але і так їсти буде дуже-дуже смачно. Ось такі млинці у мене вийшли з кисломолочним сиром солодким. Перед подачею я їх трохи прогріваю на сковороді або в мікрохвильовці. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!